Доброго дня! Вас вітає команда КВН збірна Київського національного лінгвістичного університету.
Ну, типу там шутки, оце, ну таке.
Ну да, поїхали!
І наша перша мініатюра для тих, хто вже перейшов на Укргазбанк, а гроші все одно знімає з банкомату ВТБ. І так спробуйте уявити: Пінокіо на екзамені.
Доброго дня.
Добрий день. Ну що, вивчили?
Звичайно. Ой, йолки.
А зараз музичний подарунок. Весь наш мир был создан ровно за неделю, и из этого выходит факт о том, что первым делом, первым делом был крыжовник.
Ну а девушки?
А девушки потом.
А зараз мініатюра для тих, хто зранку вітається з охоронцем, аби він не перевіряв студентський. І так уявіть, художник-початківець у школі.
Добрий вечір, клас. Вчора ми вчили фонологічні терміни. І так, Артем, ти не відповідав, іди до дошки. Іди, іди. Зробимо перекличку. Лана є? Є. Мирослава є? А Дмитрик є? Є. А Оля? Є, всі є. Добре, перевіримо, що написав Артемка. А чого ти написав Світлана Михайлівна, тобто я? Коза.
Якби міг би намалював, я ж художник-початківець, ну.
І у нас ще один музичний подарунок. Иннокентий одинокий был индюк, Иннокентий очень грустный был индюк. Ну а кто бы веселился, если б девушку влюбился, зная, что ты ей всего лишь друг? Рот и клюв, рот и клюв в поцелуе не сольются. Рот и клюв, рот и клюв лишь во снах соприкоснутся.
Ну а ми продовжуємо, і зараз наша постійна рубрика «Діма Мирослава».
Діма Мирослава!
Я Мирослава.
Ні, я Мирослава.
Я Мирослава.
Я Мирослава.
Діма, я Мирослава.
Діма
Діма Мирослава.
Діма, ти чув, що у нас в цьому році хлопців в універі побільшало?
Поступили?
Ні, ремонт роблять.
Діма Мирослава!
Діма, а чого до нас Шевченко в універ приїжджав?
Ну просто у Франка не вийшло.
Діма Мирослава!
Чуєш, Мирослава, як ти думаєш, Ярмак він сексі?
Ні, я чула, він репер.
А, репер.
Діма Мирослава!
А от що було б, якби Гарік Кричевський вступив до КНЛУ.
Мой номер МЛА 10-11.
А наступна мініатюра для тих, хто на літні канікули їздить відпочивати в третій корпус. І так, мініатюра за кулісами цирку.
Лана Сергіївна, Лана Сергіївна, у нас така проблема. Лев проковтнув бородату жінку.
А, ну нічого страшного, ви йому пащу просто відкрийте на публіку, хай вона звідти виступає.
Ну добре, ще одна проблема, у нас карлики виросли.
А, ну ви їх постирайте ото у водички, як це вже було.
А, на сороковочку, типу, да.
Да, вони.
От, ще є проблемка, наш клон, коли падає, ніхто не сміється.
Чому це ж дуже смішно?
Ну просто йому 86 років, він не завжди встає, дзвонять скору.
А, ну да. Я чула. Ну нічого страшного, я сподіваюся, це все.
Ні, ще дресирувальник наш, він відмовляється засовувати голову в пащу льва.
Чому?
Він боїться бородатої жінки.
Морські леви, ви готові?
Ну а ми рухаємося далі, і зараз пісня про відміну кріпосного права.
Какая удача, какое веселье, если хозяина нет.
А тепер уявіть ситуацію. Равлики грають у мафію. Город засыпает, город спит, просыпается мафия. Вступні екзамени до університету, і одне з місць вже куплене.
Доброго дня! Ну що, будемо проводити екзамен. Перше питання до вас. Скільки буде 2 плюс 2?
5.
Ну, якщо враховувати похибки, то 5, правильно. Тепер ви. Скажіть мені, будь ласка, корінь від слова.
Ну, напевно.
Ні, неправильно. Тепер ви. Тепер ви. Скажіть мені, хто був товаришем Капітошки?
П'ятачок.
Ну, вони ж ворогами не були, то можна і сказати правильно, товариші. Правильно. Тепер ви. Назвіть мені, що написав Шевченко.
Кобзар.
Ні, Шевченко футболіст, він взагалі нічого не писав. Тепер ви. Що б вас таке ще запитати? Ну, як у вас справи?
Чудово.
Правильно! Таке ж питання. Як у вас справи?
Чудово!
Ні, неправильно, бо справи у вас не дуже.
Чого ви мене валите? Це взагалі я місце купила.
Ви купили, а я вам скажу таке. Гроші – це гроші, а сім'я важливіша. Ходімо, синку, ти вступив до університету.
І наостанок типічний дебют першокурсника.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
КНЛУ має талант!
I love КНЛУ! А це була студія КВН Київського національного лінгвістичного університету. А зараз приготуйтеся, бо на сцену запрошується... Хто?